У часи глибоких змін і випробувань корінні народи Америки шукали спосіб зберегти свою духовність і культурну самобутність. Поєднання давніх шаманських традицій з християнськими віруваннями, а також використання священного напою стало основою унікальної релігійної практики, яка допомогла їм відновити віру і зміцнити громаду. Церква корінних американців виникла наприкінці XIX століття як відповідь на глибоку духовну кризу, зумовлену колонізацією, утисками та насильницькою асиміляцією. Корінні народи втратили значну частину своїх земель, традицій і релігійних обрядів. Їхні духовні практики заборонялися, а християнство нав'язувалося як єдина допустима віра. Внаслідок цього багато спільнот втратили зв'язок із власною шаманською спадщиною і опинилися в пошуках нової духовної опори. У цей період важливу роль відіграв пейот – священна рослина, яку традиційно використовували народи Півдня Америки. Вона походить із кактусу Лофофора Вільямс, який містить психоактивну речовину. З часом практика пейотизму поширилася серед племен Великих рівнин і Південного Заходу США, як форма зцілення, молитви і духовного переживання. Багато корінних американців, які вже частково прийняли християнські ідеї, почали поєднувати віру в Ісуса Христа з власними ритуалами, створюючи унікальний синтез двох духовних традицій. Через переслідування за використання пейоту виникла потреба юридичного захисту цієї практики. Саме це стало поштовхом до створення церкви корінних американців. До церкви входять представники багатьох народів – команчі, навахо, кайова, лакота, апачі, шошони і багато інших племен з територій Великих рівнин Південного Заходу та Півдня США. Церква була офіційно заснована в штаті Оклахома у 1918 році. Засновником вважається Куана Паркер, впливовий духовний лідер, вождь команчів, який об'єднав традиційні шаманські практики з пейотизмом і християнством. Саме завдяки його харизмі, духовному авторитету та прагненню зберегти ідентичність свого народу, пейотизм отримав організовану форму. Він вважав, що пейот дає шлях до внутрішнього очищення, миру та єдності, і вчив, що любов до Бога і ближнього – основа духовного життя. Церква корінних американців поєднала вірування багатьох племен у спільну духовну традицію, що ґрунтується на повазі до природи, силі духу, молитві та священному пейоту. В основі цієї віри уявлення про єдиного Творця, якого часто ототожнюють із Великим Духом або Богом.
Молитва, спів, барабан, ритуальний вогонь і вживання пейоту як сакрального елемента – це головні складові церемоній. Обряд вживання пейоту – це священне дійство, яке відбувається в колі спільноти. Він, як правило, пережовується або заварюється у спеціальний напій. Цей ритуал супроводжується молитвами, співами та танцями. Пейот розглядається як священна рослина, яка відкриває шлях до зцілення, просвітлення та зв'язку з духовним світом. Під час обрядів віряни моляться за зцілення, єдність, гармонію та добробут своєї громади. Церква не має писаних священних книг у звичному розумінні, як Біблія чи Коран. Її вчення передається усно через покоління у вигляді пісень, молитв і легенд, що зберігають мудрість предків. Велике значення має особистий досвід під час церемонії, який зміцнює віру і розуміння світу. Офіційно пейот дозволений до вживання лише членам цієї церкви як частина їхніх ритуалів і духовних практик. Такий виняток узаконений, щоб захистити права корінних американців зберігати свої традиції та здійснювати обряди без переслідувань. На сьогодні церква налічує близько 250 тисяч послідовників, здебільшого серед представників різних племен великих рівнин Південного Заходу та Півдня США. Прагнеш дізнатись більше про справжню духовність? Підписуйся на канал. Досліджуймо релігії разом.